Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити. Так, тут є попередження, дійсно, в, в понеділок ви матимете дорогу. Дорога. Угу. Ви змушені кудись будете поїхати. Хоча ви цього не очікуєте, це буде неочікувана дорога. Вам е, не, зах... не хочеться якби їхати, не треба, але ви поїдете. Така якась вимушена дорога. Тоді е, все буде дуже повільно. Те, що ви очікували, що буде швидко, буде повільно. У вівторок будуть повільно угу. розгортатися події. Це все може, може бути через агресію, ну, через війну, обстріли можливі, якщо люди дивляться, що живуть в Україні. Сильні можуть бути обстріли, може бути вимикати світло, можуть Закриватись шляхи дороги, так? Ну і на середу готується дуже сильна агресія. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Це пов'язано із світлом, може навіть і вода вимикатися. Це більш стосується бойових дій війни, що можуть обстріли бути і вимкнути бути електрика, вода. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що відбувається на цьому тижні з понеділка по середу? Що це таке? Це вже робили. Це повтор того, що робили раніше. Таке вже було. Це намагаються повторити тільки більше, більше наслідки. Ну і попередження. Тут, окрім е, агресії від е, росіян, тут може бути ще, е, що вам хочуть поставити крадник із понеділка по середу, щоб стягнути фінанси, гроші. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Ну, так що така початок тижня дуже тяжкий може бути, може бути. Зараз я буду все перекривати. Дивіться, ще будуть подорож, дорога в середині тижня. Може бути гарна поїздка. Це стосується роботи, відрядження, роботи. Це відрядження буде дуже плідне. Ви зможете закласти гарні результати. От за, вас замовлять, може якусь роботу. Ну, це по роботі більше стосується так. І ви отримаєте результат, але пізніше, і це дуже гарно для... Гарні будуть прибутки. Це все, що стосується грошей, роботи. От, ще. Хтось намагається на ваших дітей на цьому тижні е, впливати негативно. Можуть робити негативний вплив. Е, якась компанія може От якщо у вас є діти і, може, онуки, якась компанія, щось схиляти до алкоголю, до яких-то е, нехороша компанія. От. Прив'язки якісь от нехороші. І агресивна компанія. Напад на дітей саме йде, і це із зовнішнього оточення. Заперечую, убираю. Так, і що стосується п'ятниця, субота, неділя, у вас відкривається шлях, ваші мрії можуть здійснитися. Те, що ви запланували, має здійснитися. Скажіть, а, ви з, вам прийдуть гроші, хто очікує. Ще, якщо була важка ситуація, може ви з кимось посварилися, може якісь е, ем, розлучення переживаєте, от щось важке у відносинах, ви собі повернете легкість. Легкість у спілкуванні, тут налагодяться відносини, будуть відновлено ем, переписка, контакт, з вами зв'яжуться, буде лег, легке спілкування, без страждань, без якоїсь травми. Ці карти. Відновиться спілкування і вирішаться питання, важкі питання, і це дуже легко, як відкриється шлях на вирішення всіх ваших таких важких самих питань, що було болісні, вам стане легко спілкуватися. І знову подорож. Хтось може поїхати до родичів у гості на суботу, на неділю, спілкуватися із своїми родичами, предками. Гарне спілкування. Дуже. І з дітьми зустріч. От. Так що такий тиждень буде. І гроші, і робота. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що використовують росіяни.
Отведіть, одверніть тих, хто дивиться відео, близьких людей, поверніть назад. Звідки вони його запускають, хай їм там падає. Буде так і так і є. Цікаю на віки вічні буде так. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще щось, про що треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей на найближчий час. І знову це про те, що можуть бути обстріли, може бути вимкнуте світло. Ще хтось втручається, ставить остуду вашій другій половинці. Якщо от люди одружені, кохають, мають пару, дівчину, хлопця, неважливо, ставлять остуди, хочуть, щоб ви розійшлися, щоб вас покинули, або ви самі пішли від свого партнера. Розлучать, намагаються влазити у відносини. От. А порчу на самотність. Тут я бачу, на цьому тижні хочуть зробити, втрутитись, влізти. Попереджусь, негатив вибираю. І ще, попри все, що б не намагалися, ви будете сконцентровані на своїй роботі. І це дуже добре. Ця робота, вона вас врятує від страждань, від будь-яких впливів, таких, як ви будете відволікатися на роботу. І ця карта говорить про те, що вам буде добре. Ви навіть не помітите, так? Іде магічний вплив, намагається вас розсварити, але ви так сильно концентруєтесь на своїй роботі. Те, що ви робите, може це просто навіть те, що ви робите по дому, в своїй, не знаю, домашня навіть робота, може це город. І вам непомітно буде цей напад. Так, ви як наче сконцентровані дуже сильно. І оці всі програми негативні, вони не ляжуть, пройдуть повз ваші емоції, не зачіпатиме.
І вийшов Верховний суд, що ті, хто намагаються влазить в ваші відносини, ну, влазять через гроші, через те, що щось, щоб вам нашкодити, щоб ви, ну, себе погано почували, щоб у вас не було підтримки. Так, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні здійснюються всі мрії, всі наміри здійснюються без перешкод. Відкриваються шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на гарне самопочуття. Відновлюється нервова система, загоюються всі травми, рани. Отсікаю, убираю всі програми негативні, привороти, мороки, студи, отвороти, всі програми розсорки знімаються. Відкриваю шлях на щасливу долю, жіночу, чоловічу, щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні. Ніщо не заважає радіти життю, насолоджуватись життям. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні. Здійснюються всі мрії і наміри. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю, ваше життя. Без вашого дозволу заважати вам жити не зможуть. Ваші шляхи і дороги відкриті. Буде так і так. Відсікаю ворогів, відсікаю всі привороти вороги. Всю агресію вбираю, відкриваю шляхи і дороги. Де буде закрите небо над Україною, буде так. Так що будьте обережні, пильнуйте, прислухайтеся, що відбувається у небі. Все буде добре. Дуже насичений тиждень, у вас будуть налагодяться, <clears throat> налагодяться відносини, ви почнете спілкуватись, хто не спілкувався. І будуть приємні, дуже приємні зустрічі з своїми рідними, близькими людьми. Так що все буде добре. От, на цьому я завершу. Дякую всім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мене енергетично. Також набагато краще, швидше працюють чистки і захист, якщо від вас іде відгук.
Також нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може закріплений бути в коментарі. І можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. За донат. Це питання теж працює дуже гарно, допомагає людям. І ще я нагадую, щоб ви не забували робити донат одна-дві гривні всім, хто збирає для військових. Якщо ви бачите, що збирають на дрони, автівки, на лікування, робіть, допомагайте. Одна гривня, дві, хто скільки зможе. Кожен день це дуже гарна допомога. От, бажаю вам здійснення мрій на цьому тижні, щоб у вас завжди були гроші, всі ваші дороги були легкі, і двері для вас всі були відкриті. І було закрите небо, і захист міцний над вами. Буде так і так є. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!